Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Сьогодні у нас неділя, а значить, знову з вами рубрика «Шок». Що коїться? Що коїться в Канаді, що коїться в Сполучених Штатах, що коїться в Європі, в Україні, в світі. Все цікаве, що відбулося на цьому тижні. Перш ніж я почну, закликаю вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео. І давайте разом з вами будемо обговорювати історичні події цього тижня. Справді були історичні події, починаючи з обрання Папи Римського. Тому буде цікаво. Ще раз вас закликаю підписатися, ставати спонсорами нашого каналу і давайте почнемо обговорювати ці новини. Найголовніша новина для Канади на цьому тижні була візит нашого прем'єр-міністра Марка Карні, який був обраний, фактично підтверджений вибор канадців на попередніх виборах, які відбулися буквально там менше ніж два тижні тому. Ось перший закордонний візит Марка Карні відбувся до Сполучених Штатів, до Дональда Трампа. А, це було цікаво спостерігати. Справді, була дуже класна і така показова прес-конференція, на якій Марк Карні проговорив ровно три хвилини, <laughs> а Дональд Трамп тридцять хвилин. І дуже чітко було видно, як Марк Карні в три хвилини вмістив а, дуже багато думок, достатньо інтелектуальних, достатньо а, таких цікавих. А, і як а, Дональд Трамп тридцять хвилин бахвалився, як він щось зробив. Хоча насправді нічого <laughs> хорошого він не встиг зробити. А, а встиг тільки на, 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 нашкодити всьому світу. А, так от на цій прес-конференції головне питання було саме а, стосовно п'ятдесят першого штату. А, і цікаво, що Трамп вже змирився з тим, що Канада ніколи не буде п'ятдесят першим штатом, і сказав, що а, для танго треба мати двох. Тобто, якщо Канада не захоче, то вона ніколи не буде. Але він почав фантазувати там, як би було б класно, яка б виглядала б карта при цьому, як би Канада там менше платила податків, отримала могутню армію. На що Марк Карні дуже елегантно, дуже красиво, ну, думаю, це була заготовка домашня, але сказав він дуже класно, сказав, що якщо Дональд Трамп знає real estate, а він його знає, то для того деякі об'єкти ніколи не продаються, такі як Білий дім, наприклад, або Букінгемський палац. І ось хазяїва Канади, <laughs> які є виборцями Канади, чітко дали зрозуміти, що Канада не для продажу. Дуже класна, елегантно сформована мисль, думка була, і це було донесено. Достатньо потужно. Було цікаво спостерігати, як Дональд Трамп фантазує там на тему торгівельних відносин, оперуючи цифрами, які не мають, не мають нічого схожого з реальністю.
Карні також не зірвався, не сказав він, що він думає з цього приводу. Достатньо так витримав непогано цей, цей візит. І я думаю, що саме через це він і був обраний Марк Карні, тому що його досвід і як класного економіста, так і політичний досвід, як він тримав себе, це, це було достойно. А тому Канада, я думаю, не помилилася в тому, що обрала Марка Карні як лідера партії ліберальної. Якби він був лідером консервативної <laughs> партії, було б трошки краще, напевно. Але ось в цілому достойний був візит, достойно Марк представив Канаду. Вони почали обговорювати економічні питання, які дуже важливі зараз, саме торгівельні відносини. Сподіваюсь, вони найближчі пару місяців таки врегулюють свої питання стосовно тих тарифів, тому що це дуже негативно впливає на канадську економіку, ці тарифи. Там, наприклад, вийшли дані за безробіття, знову шість і дев'ять відсотків по Канаді в середньому. Багато робіт було втрачено в Онтарії, в Онтаріо в обробці, в обробці металу, в автобудівництві, через, саме через тарифи. А, і це не є добре. А, побачимо, чи буде а, дуже скоро Національний банк Канади зменшувати а, облікову ставку. Буквально через пару тижнів це повинно відбутися. Сподіваюся, що такі вони будуть зменшити, аби підтримувати економіку. Побачимо. Але те, що нарешті вибори завершилися, нарешті відбувся цей візит, нарешті припиниться, я думаю, всі ці спекуляції на тему п'ятдесят першого штату. А трохи в нас тут збудилася Альберта, а саме прем'єрша Альберти, яка намагається себе якось виторгувати якісь преференції від федерального уряду, намагаючись там розказувати про референдум в Альберті так, і так, і таку всяку херню, на що, скоріше за все, ніяких референдумів не буде. Всі ці розговори – це лише спекуляції на політичні теми, нічого більше. Тому в Канаді треба, треба об'єднуватись. До Дня Канади збираються зняти всі обмеження на а, провінційну торгівлю, тому що зараз торгувати між двома провінціями може бути важче, ніж між провінцією і Сполученими Штатами. Одна з задач Марка Карні, як прем'єр-міністра, як лідера ліберальної партії, зняти обмеження торгівельні, які зараз діють між провінціями. І якщо це буде зроблено, це дуже позитивно вплине на економіку Канади. Тому чекаємо цих новин і, в принципі, достатньо оптимістично. Я, я, я особливо дивлюся в майбутнє, побачимо, як воно буде, але а, думаю, що буде, повинно, повинно бути краще, ніж є зараз. А, можливо, я помиляюсь, <laughs> побачимо. А на цьому тижні відбулася також дуже важлива історична подія, а саме вибори Папи Римського. восьмого травня новий папа з'явився, Лео чотирнадцятий, Папа Лев. А, цікаво, що це американець перший за фактично історію.
Папства двісті шістдесят сім пап було, і це перший саме папа американської національності. А хоча він, у нього двойна, двойне громадянство, він громадянин Перу, в якому він, по-моєму, двадцять років він був місіонером в Перу, і він дуже непогано знає іспанську мову, італійську мову, латинську мову. Такий дуже освічений папа, і цікава інформація про нього, що він має математичну освіту. Коли я поступав на математичний факультет Донецького національного університету, ректор сказав, який був також ректор університету, був математиком. Він сказав, що з математика можна зробити кого завгодно, <laughs> а з кого завгодно математика не зробиш. Ось з математика в нас з'явився новий папа Римський, хоча дуже цікаво. Насправді, непоганий папа повинен бути, він вже виступив з заявою стосовно війни в Україні. І на відміну від свого попередника, він чітко сказав, що Росія – це агресор, що це захватническа імперіалістична війна, яку треба завершувати, призвав до миру. І справді це, якщо порівнювати з попереднім папом, це небо, небо і земля. Я сподіваюся, що так і буде відбуватися надалі. А його позиція буде незмінною, навпаки, вона буде більш жорсткою до Росії, тому що явне зло, яку з собою обособлює Росія, неможливо ніяк оправдати, сховати, принизити, применшити і так далі. Це просто ну, неможливо на чорне сказати, що воно сіре. Чорне є, є чорне. Росія – це зло, яке повинно, яке повинно припинити своє існування. А, і тим більше лідери Росії, включно з Путіним і з цією шайкою, лейкою, яка його оточує. А, і ця шобла на цьому тижні також себе дуже добре проявила. Зробили свій парад побєдобєсія в Москві на Красній Червоній площі дев'ятого травня. А єдине, що засмучує, що на цю площу приїхав, приперся <laughs> Сі Цзіньпін, який своєю участю лега-, лега-, легітимізував це зборище, і через його участь приїхало набагато більше представників різних країн, що якби Сі не приперся, напевно, тих представників би взагалі б не було, а було б дуже мало. А, на жаль, він приїхав, тим, тим, тим самим став таким своєрідним П В О для Путіна. А, це було цікаво спостерігатися, як їх трусило від заяв Зеленського, що ніякої гарантії безпеки ми не дамо і чекайте дронів. Ну, це було дуже цікаво спостерігати, спостерігати за цим всім. А цікава була відповідь Європи на цей парад Побєдобєсія, коли десятого травня до Києва приїхало дуже багато лідерів. Макрон, Штайнмаєр, Дональд Туск, Вони підтримали Зеленського, підтримали Україну і фактично зробили Путіну ультиматум, що Путін, давай, припиняй війну, ось тридцять діб. А на тридцять діб припиняємо війну, сідаємо за стол перемовин. А на що цей ушльопок в притаманній йому манері вже виступив, заявив про історичну заяву. <laughs> Два, дві години репортери ждали, що ж це падла скаже, і він сказав, що ніякого миру не буде. А він намагається поновити мінські, мінські переговори, не мінські, а стамбульські переговори, на яких він вимагав капітуляції України. Тобто, так, таким чином Україна вимагає миру з позиції сили, а Росія вимагає миру з позиції капітуляції України. Зустрітися тут десь посередині не вийде. Ніякі стамбульські перемовини ні до чого не приведуть. Росія не піде на безумовне припинення війни, тому що це означає, що ці всі сотні тисяч орків попруться з фронту до Росії і устроять їм там веселе життя. А Україна, в свою чергу, не, не піде на скорочення армії, відмову від НАТО, тим більше на здачу територій. Тому єдине, що може припинити цю війну, це подовження тиску на Росію, вводення нових, нових ще більших санкцій. І коли Трамп нарешті перестане загравати з Путіним, а почне активно допомагати Україні, тоді ця війна і припиниться. Тому побачимо, що буде на наступному тижні. Особливих надій персонально в мене не є, немає стосовно того, що війна якось магічним чином припиниться. А вона припиниться лише за однієї умови, можливо, припиниться навіть завтра, якщо сьогодні Путіна вб'ють. Оце єдине безумовне припинення війни, яке є оптимальним <laughs> для всіх сторін, навіть для Росії, тому що вони самі заручники ідеї одного конченого дебіла. Якщо б цього конченого дебіла прибити, то війна би дуже швиденько б завершилась, буквально на наступний день. А, тому сподіваємось, що молитви нового Папи Римського про мир в Україні дойдуть до вищих сил, а і вищі сили зроблять якесь харакірі цьому шльопку. А що у нас ще було цікаво на цьому тижні? Цікаво на цьому тижні був хокей. Я тут несподівано для себе <laughs> доєднався до великої армії вболівальників. А на цьому тижні було три, навіть чотири матчі хокейні. От сьогодні буде четверта гра між Maple Leafs, торонтовською командою по хокею з Florida Panthers. Цікаво буде спостерігати. Дві перші гри виграли Торонто, третю гру в драматичному матчі перемогли Пантери. І сьогодні буде четверта гра серії.
Торонто не вигравала Стенлі Кап майже п'ятдесят років. Хоча має у своєму, своєму активі тринадцять кубків Стенлі, які вони виграли дуже багато, дуже давно, і просто вболівальники Торонто настільки скучили <laughs> за головною трофей, головним трофеєм а, хокею, що просто вже немає сил терпіти. Тому вся, все Торонто вболіває. А, вболіває не тільки Торонто, вболіває і Вінніпег за свою команду Джетс, який також приймає участь у плей-офф. Едмонтон Ойлерс також грає. В цьому сезоні плей-офф хокейному чотири канадські команди, які такого не було дуже давно. Великі шанси перемогти, хоча б у однієї команди. <laughs> Тому для Канади, для, як для нації, це дуже важливо, аби в цьому році, в цьому сезоні хоча б одна якась канадська команда забрала Стенлі Кап. Хто це буде? Торонто Maple Leafs – це ідеальний варіант для нас, для торонтовців. А якщо це буде Едмонтон або Вінніпег, це також буде дуже, дуже добре і дуже класно. Тому давайте будемо вболівати разом, спостерігати за матчами, які зараз відбуваються. Це дуже цікаво. Якщо ви живете в Канаді, всіх закликаю доєднатися до цього. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.